Ми на Лансароте. Це один з Канарських островів посеред Атлантики. І він відомий своїми чорними пляжами, вулканами та космічними пейзажами. Проте ми приїхали сюди не тільки любуватися природою, але й перевірити, чи реально бюджетно відпочити на Канарських островах.
Лансароте – це частина Іспанії, хоча розташований зовсім поруч з африканським узбережжям, в самому серці Атлантики. Острів із характером – дикий, спекотний і несподівано красивий. Найближчі чотири дні ми будемо досліджувати цей дивовижний острів. Завітаємо до національного парку Тіманфая, місця, де земля ще дихає жаром.
Вау, дуже гаряче. Це все результат виверження, яке тривало понад шість років.
Відправимося у незвичайну винну долину, схожу на поверхню місяця.
Проте тут є одна проблема – тут немає води.
Піднімемось на один із найбільших вулканів на сході сонця. І саме там ми втратили дрон.
Впав прямо в кратер вулкану.
А ще побачимо інші природні дива. Відвідаємо музей, пов'язаний з головним архітектором Лансароте.
Місцевий архітектор Цезар Манріке створив тут мистецький простір.
І, звісно, покажемо найгарніші пляжі острова. Ласкаво просимо на Лансароте, острів, який вміє дивувати.
Перше, що ми зробили, коли прилетіли на острів Лансароте, це орендували автомобіль. Обрали ми машину в компанії Авторейзен, і вона нам обійшлася в сімдесят євро за чотири дні.
Нам дісталась Dacia Sandero – зручна і економна машина, ідеальна для подорожей островом. Ми вибрали її в компанії Авторейзен, оскільки тут не потрібно вносити депозит чи страхову заставу. Це дуже зручно, бо не потрібно турбуватись про додаткові витрати. До того ж, ціни в Авторейзен значно нижчі, ніж у великих компаніях, що зробило вибір ще більш очевидним. І таким авто по Лансароте подорожувати справжнє задоволення. Воно зручне, маневрене і чудово підходить для місцевих доріг.
Ми рекомендуємо вам орендувати автомобіль одразу з аеропорта, оскільки ви зможете вільно пересуватися по острову. Тому перша наша локація – це пляж Плая Папагая.
Це не один пляж, це серія маленьких бухт, які заховані між скелями. Тут ви не знайдете ні великих готелей, ні музики, ні шезлонгів, оскільки це територія національного парку.
Це один із найвідоміших пляжів Лансароте, схований у затишній бухті з бірюзовою водою і вулканічними скелями. Це дикий рай, де природа лишається майже недоторканою. Плая Папагая – дуже атмосферний пляж, ідеальний для релаксації та насолоди природою. Але якщо ви хочете уникнути великої кількості людей, поруч є кілька менших пляжів, де значно тихіше. Це, зокрема, Плая Мухерес і Плая Дель Поцо. Обидва пляжі зберегли свою природну красу та надають можливість насолоджуватись спокоєм на узбережжі Лансароте.
Цей пляж не схожий на інші. Тут вода бірюзова, як на Карибах, золотистий пісок, а кругом тільки природа. Позаду мене соляні басейни Янубіо. Ще з дев'ятнадцятого століття канарці добувають сіль вручну. Це найбільший видобуток солі на Канарських островах і справжня частинка історії Лансароте.
Вода у басейнах змінює колір від блідорожевого до яскраво-червоного. Це завдяки водоростям і мікроорганізмам, які активуються у солоному середовищі. У поєднанні з білими кристалами солі і чорними вулканічними каменями це місце виглядає ніби з іншої планети.
Сьогодні ми приїхали на ще одну локацію. Це лагуна, яка утворилася між чорними скелями та природні лавові басейни. Ви можете також в них покупатися. Людей тут небагато, але враховуйте те, що можуть бути досить великі хвилі, і купатися в таких басейнах може бути небезпечно.
Це природні басейни, які заповнюються водою з океану через підземні канали. Місце, де кожен камінь і кожна хвиля здаються частиною чогось особливого.
Щоб потрапити до Лос Чарконес, вам потрібно залишити машину на парковці, а далі пройти орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин маршрутом.
А ми залишаємо позаду природні басейни, створені лавою і морем, і вирушаємо далі. Прямуємо до нашого готелю. Нарешті можна трохи розслабитись, розкласти речі і просто відпочити. Готель ми обрали через сайт LoveHolidays на чотири дні з двохразовим харчуванням. Разом із перельотом нам це обійшлося в сімсот євро. Для такої локації це чудова знахідка. Ми обрали недорогий, але дуже приємний готель з міні-віллами. Територія красива та доглянута, є басейн, смачна їжа, спокійна атмосфера – все, що потрібно для відпочинку. Ми зупинилися в Puerto del Carmen. Це одне з найпопулярніших курортних міст на Лансароте. Зупинились саме тут, бо хотіли відчути місцеву атмосферу. І не прогадали. Це місто живе наповну. Вдень тут пляжі, сонце і море, а ввечері зовсім інший настрій. Ми вирішили прогулятись головною вулицею, яка ввечері перетворюється на справжній центр життя. Навколо безліч затишних кафе, ресторанчиків з морепродуктами, барів із живою музикою та аромат свіжозвареної кави. Атмосфера просто неймовірна. Світло ліхтарів, сміх туристів, легкий вітер з океану. Усе це створює відчуття повного релаксу та свята одночасно.
I never thought I'd feel this way. We I feel that you.
Ми прокинулись о п'ятій ранку. Було ще темно і навколо ні душі. Наша ціль – один із найбільших вулканів на Лансароте, і ми хотіли встигнути на світанок. Ми приїхали саме тоді, коли сонце тільки почало вставати, і взагалі не думали, що буде настільки красиво. Кальдера Бланка – це один із найбільших кратерів на острові. Йому понад три тисячі років, і його не залило лавою під час великого виверження у вісімнадцятому столітті, тому він зберігся майже ідеально. Вся дорога займає близько двох годин туди й назад. Нескладно, але потрібно сонцезахист, вода і гарне взуття. На вершині повна тиша, і вид на вулкан, океан і весь національний парк. Тут справді відчуваєш масштаб природи. І саме тут сталася наша найбільша втрата за всю подорож. Пульт втратив сигнал, і дрон розбився на швидкості вісімдесят кілометрів на годину. Разом із ним наша камера. Ми намагалися знайти уламки, але безуспішно. Тепер цей дрон назавжди залишиться в кратері. Але, на щастя, нам вдалося витягнути кілька кадрів прямо з окулярів керування, тож залишаємо це тут на пам'ять.
І саме тут, у цьому моменті, наш дрон розбився. Ми все ж таки змирилися з тим, що дрон нам не знайти, тому вирішили насолодитися подорожжю і поїхали на наступну локацію. Це Лос Хервідерос. Тут великі хвилі б'ються об лавові скали і здається, ніби що вода вибухає з-під землі. Лос Хервідерос перекладається як киплячі води. І справді, виглядає так, ніби вода закипає. Насправді це хвилі заходять у печери під скелями, і вода різко виривається назад. Ці скелі утворились після виверження вулкану. Лава потекла до океану, застигла і вийшов такий рельєф. Тут є стежки і майданчики, де можна безпечно подивитись вниз. Найцікавіше тут під час приливу, або коли хвилі великі. Тоді це виглядає справді вражаюче. Це не розважальне місце, а просто ще один приклад того, якою сильною і красивою може бути природа. А наступна наша зупинка – це Ель Гольфо, ще одна унікальна локація на Лансароте, яка вражає своїми кольорами та формами.
Як ви вже зрозуміли, Лансароте – це вулканічний острів, тому ми приїхали на наступний вулкан. Частина його була зруйнована океаном, а посередині нього утворилося зелене озеро, яке постійно живиться підземними водами.
Відокремлене від океану тонкою смугою чорного піску, це озеро має яскраво-зелений колір завдяки особливим водоростям і мікроорганізмам, які не зустрічаються більше ніде на острові. Це місце один із символів Лансароте. Тут зручно зупинитись дорогою по західному узбережжю. Є безкоштовна парковка, оглядовий майданчик і навіть кілька рибних ресторанчиків поблизу. Місце невелике, але дуже фотогенічне. Особливо красиво ближче до заходу сонця, коли кольори стають ще контрастнішими.
А ми залишаємо океан позаду і їдемо туди, де виноград росте на вулканічному попелі.
Ви можете подумати, що на чорному вулканічному піску нічого не росте. Але ні, тут в самому серці Лансароте вирощують виноград та роблять вино. Секрет у ґрунті. Лава дуже збагачена на мінерали та родюча. Проте тут є одна проблема – тут немає води. І щоб зібрати хоча б трошки вологи з повітря, їх висаджують у спеціальні лунки і обкладають зверху камінням.
Вулканічний пісок вбирає нічну росу і повільно передає її до коріння. Виходить природна система зрошення. Цей метод повністю ручний, його використовують тут вже понад двісті років. І завдяки цьому Лагерія стала одним із найунікальніших виноробних регіонів світу. Обов'язково зайдіть на дегустацію. Спробуйте мальвазію, сорт, який росте тільки тут. Вино легке, з квітковим ароматом, ідеальне на вечір. Лагерія – це ще один доказ того, що природа і людина можуть співпрацювати. І навіть там, де, здається, нічого не росте, може народитись щось дуже смачне.
Цього разу ми приїхали на незвичне місце. З першого погляду здається, що це музей, але насправді це кладовище.
Це не музей і не галерея. Це місце, де мистецтво живе серед лави і пустелі. І навіть якщо ви не дуже захоплюєтесь скульптурою, атмосфера точно не залишить байдужим. Ну а ми їдемо далі. Попереду ще одне місце, яке хочеться показати. На півночі Лансароте серед суворих лавових ландшафтів ховається одне з найвражаючих місць острова – Хамеос дель Аква. Це місце, де природа і архітектура злились у щось справді магічне.
Це частина лавової трубки, яка утворилася після виверження вулкана. Місцевий архітектор Цезар Манріке створив тут мистецький простір, в якому ви можете побачити підземне озеро, ресторан і навіть концертний зал.
У самому серці лавового тунелю підземне озеро, настільки прозоре, що здається, ніби води там взагалі немає. І саме тут мешкають унікальні істоти – маленькі білі краби, яких більше ніде у світі не зустрінеш. Вони абсолютно сліпі і пристосовані до життя в повній темряві. Ці краби стали символом, і навіть сам Манріке залишив їх у вигляді мистецьких деталей у своєму просторі.
Одна з найвідоміших деталей – це білий басейн, оточений пальмами та лавою. Він створений лише для краси, купатись тут заборонено, і саме тому він такий ідеально чистий. А далі справжній сюрприз. Концертна зала прихована у лавовому тунелі. Завдяки природній акустиці тут проводять живі виступи та навіть класичні концерти. Це один із найатмосферніших залів у світі. Хамеос дель Аква варто додати у свій маршрут. Це не просто краса, це враження, які залишаються з вами надовго. Тут кожен куточок створює настрій. Підземне озеро, тиша лавового тунелю та білий басейн під відкритим небом. Це місце хочеться запам'ятати, сфотографувати і неодмінно порадити іншим. Ну а на завершення ви можете завітати до крамниці з сувенірами та обрати щось на згадку про цю магічну локацію. Залишаємо цю частину острова і вирушаємо далі, на північ, до іншого берега Лансароте. Попереду нас чекає Мірадор дель Ріо з його неймовірними краєвидами.
Ми планували заїхати на знаменитий Мірадор дель Ріо. Це оглядовий майданчик з видом на острів Ла Грасіоса. Проте так вийшло, що ми приїхали до його закриття і вирішили знайти альтернативну точку. Цей майданчик безкоштовний і тут зовсім немає людей, а вид на острів просто шикарний.
Локацію цього місця залишимо в описі під відео. Ла Грасіоса – це найменший острів Канарського архіпелагу, відомий своїми безлюдними пляжами, атмосферою повного спокою та відсутністю асфальтованих доріг. Лише пісок, океан і тиша.
Лансароте зовсім не схожі на інші острови. Тут кожен куточок унікальний. Марсіанські пейзажі, чорні пляжі та лавові поля. Якщо ви хочете побачити щось незвичне, однозначно приїжджайте сюди.
А ще хочемо показати вам локацію, яку зовсім випадково помітили дорогою назад. Це Калетон Бланко – неймовірно красивий пляж з прозорою водою та білим піском. За своїм ландшафтом і атмосферою він зовсім не схожий на типові пейзажі Лансароте, ніби інший світ серед вулканічного острова. Тут можна скупатися у спокійній прозорій воді, позасмагати на білому піску і просто насолодитись тишею та краєвидами. Ідеальне місце для короткого відпочинку.
А тепер головна перлина Лансароте – місце, яке не можна пропустити. Ми вирушаємо до національного парку Тіманфая. І найбільше, чого ми зовсім не очікували, це величезна черга на в'їзд. Нам довелось чекати майже дві години, щоб потрапити на територію. Тож наша порада – приїжджайте з самого ранку. Радимо мати з собою готівку. Вартість квитка двадцять два євро з людини, і оплатити можна тільки готівкою.
Щоб ви розуміли, яка велика черга. Це все в'їзд до парку. Ми приїхали в національний парк Тіманфая, і це, напевно, найбільш популярне місце на Лансароте. Тут ви не зустрінете ні дерев, ні зелені, ні річок. Тут тільки каміння, лава і вогонь під землею. Це все результат виверження, яке тривало понад шість років, і ландшафт тут змінився назавжди. Вартість квитка входить сорокахвилинна екскурсія по національному парку.
Тож сідаємо в автобус і вирушаємо у подорож парком. З автобуса виходити не дозволяють, але будуть зупинки, щоб зробити фото і насолодитись вулканічною природою. Парк Тіманфая – це справжній вулканічний ландшафт, де здається, що ти опинився на іншій планеті. Саме тут його часто порівнюють із Марсом. Виверження тривали з тисяча сімсот тридцятого по тисяча сімсот тридцять шостий рік, цілих шість років безперервної вулканічної активності, яка повністю перетворила місцевість. Виходити з автобуса під час екскурсії заборонено з міркувань безпеки. Земля в деяких місцях досі залишається гарячою, а ландшафт дуже крихкий і вразливий. Тож після довгого очікування в черзі та екскурсії ми вже добряче зголодніли. І саме час завітати до ресторану Ель Діабло. Це не просто місце, де можна перекусити, тут курку готують просто над вулканічним жаром, без використання газу чи електрики.
Вау, дуже гаряче. Зараз, зараз. Можна? <clears throat> Курка дуже смачна, або я дуже голодна, не знаю, але я вам рекомендую спробувати її самостійно, завітати в цей ресторан. Вартість одної страви орієнтовно сімнадцять євро. Вам подають половину курки, е, картоплю і салатик. Тому попробуйте самі.
І, звісно, ми вирішили спробувати десерт – шоколадний вулкан. І це було дуже смачно. А загалом наш чек вийшов на п'ятдесят п'ять євро за двох разом з напоями. Ну а тепер фішка парку. Тут земля буквально гаряча, і якщо вилити воду в спеціальну трубу, вона миттєво вибухає парою.
А ще тут кидають суху траву просто в спеціальну геотермальну яму, і вона спалахує за секунду. Під землею температура досягає триста градусів, адже тут досі активна вулканічна зона.
Solamente dos metros de profundidad alcanzamos temperatura de doscientos cincuenta a los trescientos grados. dos metros, trescientos grados. Yo me estoy fijando en Celsius. Lo que vamos a hacer ahora con esta planta seca llamada ulaga es ponerla en contacto con la piedra. Vamos a ver cómo se quema de forma natural. Esperamos unos segundos.
Також ми зайшли в крамницю, щоб придбати стікер на валізу як пам'ять про цей острів. Отже, наш бюджет на чотири дні склав близько дев'ятсот євро. З них сімсот євро пішло на житло, переліт і харчування. Парковки на острові всі безкоштовні, що дуже зручно. Платити потрібно лише за вхід до музеїв, природних парків і деяких оглядових майданчиків. Харчування на Лансароте цілком доступне, ресторани середнього рівня, а якщо хочете ще більше зекономити, завжди можна купувати продукти в супермаркетах. Оренда авто і пальне тут теж дешеві, ніж у більшості країн Європи. Якщо плануєте їхати на тиждень, то бюджет збільшиться не суттєво, основні витрати вже покриті. Тож бюджетно це чи ні залежить від ваших вподобань, але, як на мене, це чудовий варіант, щоб відпочити, побачити вражаючі пейзажі, скупатись в океані і просто перезавантажитись.
Наша подорож доходить до кінця. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. Все. Вирощують вино і роблять вино. <laughs> Чекай. І роблять виноград. Вода потрапляє на невеликі квадрати, сонце випаровує сіль і... і... Таке враження, що сьогоднішній ранок нам приснився, і ми дрона не губили. Але, на жаль, це сталося. Ми на Лансароте, одному з Канарських островів посеред Атлантичного океану. Ну, чо? Добре, добре, я щось починаю фантазувати. Ще раз. Як ви вже зрозуміли, Лансароте – це вулканічний острів. Місцевий архітектор Цезар Мандрі.
Тож приїжджайте на Канарські острови по... Чекай. Та-та-та. Тож, тож приїжджайте на Канарські острови, подорожуйте та насолоджуйтеся цим світом. Тако. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І що? Щоб не пропустити нове відео. Дякуємо, що були з нами.